Всіх вітаю! Приймайте зручне положення тіла. Хтось обере сісти зручненько, хтось прилягти. І це не важливо. Головне – ваш намір. Намір очиститися від негативних думок, зняти всі бар'єри і шаблони зі свого тіла, відпустити сумніви, хвилювання і все те, що заважає проявитися вашому істинному я. Робіть глибокий вдох і, видихаючи, зосередьтесь в області свого серця. Проспостерігайте, скільки болі, скільки сумнівів, скільки неприйняття зібралось в даний момент у вашому серці. Зараз з'являються образи, де ви не приймали себе, де ви осуджували себе за прийняте рішення, де ви відмовляєтеся прийняти своє тіло у тій формі, у тому вигляді, в якому воно зараз є. Робіть глибокий вдох і видихайте. І побачите, скільки болей, проспостерігайте, скільки смутку зараз знаходиться у вашому серці. Робимо глибокий вдох і видихаємо. В когось піднімається біль втрати, біль одинокості. Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо.
Вдох і видихаємо. І уявіть, провідчувайте, як ваше серце зараз відкривається. І великі гігантські руки прикладаються до вашого серця. Ваше серце наповнюється енергією безумовної любові. Ваше серце наповнюється енергією Творця, Всесвіту. Робимо глибокий вдох і відчуваємо. Вдох і спостерігаємо. Що ви відчуваєте в цей момент? Хтось відчує стиснення, біль, в когось піднімуться сльози. Просто провідчувайте, як зараз ваше серце зцілюється. І ці гігантські руки, що прикладені до вашого серця, вони наповнюють серце енергією зцілення, енергією безумовної любові. Робимо глибокий вдох і спостерігаємо, як ваше серце наповнюється енергією, як ваше серце і ваша душа зцілюється. Спостерігаємо. Робимо глибокий вдох і видох. І зараз проспостерігаємо, провідчуваємо, як серце стає тепліше, ваші груди стають більш гарячіші. І всі образи, які ви тримаєте на себе, все неприйняття себе, свого тіла, своєї душі, вони просто розчиняються і розвіються, просто розчиняються і розвіються, розчиняються і розвіються. Робите глибокий вдох і видихаємо.
Вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Ви відчуваєте, як ваше серце стає цілісним, більш наповненим. У вашому серці зароджується енергія. У вашому серці зароджується, пробуджується і розцвітає любов. Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Ви відчуваєте, як від області вашого серця ця енергія любові, зцілення спускається вниз до ваших ніг, до кінчиків пальців ваших ніг. Енергія спускається нижче, ще нижче і до самого центру землі. Ви робите глибокий вдох і видихаєте. Вдох і видихаєте. Ви відчуваєте, спостерігаєте, як енергія від самого центру землі піднімається вгору до кінчиків пальців ніг ваших. Ви спостерігаєте, як зцілююча енергія безумовної любові циркулює по вашому тілу знизу вгору, наповнюючи ваші ноги, коліна, бедра, низ живота. Ви відчуваєте приплив крові, енергії, сили в області малого тазу, статевих органів. Ви відчуваєте, як відбувається активація першої чакри, першого енергетичного центру. Ваше прийняття, енергія на прийняття активується. Всі страхи йдуть легко і комфортно. Робите глибокий вдох і видихаєте. Вдох і видихаєте. Провідчувайте, проспостерігайте, як зараз енергія піднімається вище і наповнює ваш живіт. Ви відчуваєте, як ваш шлунок, печінка, селезінка начебто заново народжуються. Ви відчуваєте цей приплив крові, ви відчуваєте наповнення кожного органу, як з цим припливом крові потрапляє тепло до кожного органу, до кожної клітиночки вашого тіла. Ви відчуваєте, спостерігаєте, як зараз відбувається активація вашого грошового центру. Провідчувайте, як зараз активується грошовий центр, і з усіх усюд до вас притягуються гроші. Вони притягуються згори, знизу, праворуч, ліворуч, спереду, позаду. Просто відчуйте цю енергію, відчуйте цей приплив. Робимо глибокий вдох, а видихаючи, відчуваємо, як ваші груди розкриваються, як ваші легені розправляються, ваша спинка стає рівнішою. Ви відчуваєте, як кожна клітинка наповнюється киснем. Ви відчуваєте тепло і затишок у своїх грудях. Ваші легені наповнюються киснем. Ви відчуваєте, як зараз пробуджується енергія жити і проживати кожну мить життя. Ви відчуваєте себе живою і наповненою, живою і щасливою, живою і життєрадісною. Ви насолоджуєтесь кожною миттю свого життя, приймаєте всі дари й таланти, які перед вами відкриваються. Робимо глибокий вдох і відчуваємо, як ваша щитовидна залоза приходить в норму, в баланс. Всі гормони нормалізуються, балансуються. Робимо глибокий вдох і відчуваємо, як в ваших руках зароджується енергія отримання. Я дозволяю собі мати, дозволяю отримувати, дозволяю приймати. Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо.
Вдох і видихаємо. І зараз, роблячи глибокий вдох і видихаючи, ви відчуваєте, як в вашій голові кожна думка, кожна мислеформа набуває іншого виду, набуває іншої форми. Ви відчуваєте себе спокійніше, і всі страхи, сумніви, головна біль, вони просто розчиняються у вашій голові. Ваші думки набирають іншої форми, іншого виду. Ви почуваєте себе розслабленою, спокійною. Ви відчуваєте, як зв'язок з Творцем, Всесвітом, енергією стає легший. У вас відкривається дар яснобачення, ясночуття, ясновідчуття. Ви довіряєте Творцю і довіряєте Всесвіту. Ви довіряєте Богу. Ви живете в тотальній довірі і прийнятті. Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Ви відчуваєте себе спокійно і в безпеці. Ви знаєте, як це відчувається бути в безпеці. Ви приймаєте енергію безумовної любові, що зараз гармонійно циркулює по всьому вашому тілу, в кожну клітиночку вашого тіла. Говорите так, приймаю. І я проспостерігаю, як зцілююча енергія наповнює життям, любов'ю та безпекою кожну клітинку вашого тіла, кожен орган вашого тіла. Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо.
Уявіть, що ви піднімаєте погляд догори і дякуєте е, Творцю за ці зцілення, за ці усвідомлення, за цю безпеку, за це проявлення, що відбулося у вас під час цієї медитації. Дякую, дякую, дякую. Робите глибокий вдох і видихаєте. Ви відчуваєте, як кожна клітинка вашого тіла ожила. Ви відчуваєте, як зараз відбулася активація вашої імунної системи. І кожен орган, і кожна клітинка, і кожна система прийшли в баланс. Відбулося зцілення. Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Подякуємо Творцю Всесвіту, енергії, безумовної любові за ці зцілення, за ці усвідомлення і за ці відкриття. Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. Застаньтесь як можна довше в цих енергіях. Побудьте в енергії благодарності, насолодіться цим процесом, цим зціленням собою. Обіймаю.